Забарного зараз цікаве літо, та він повертається. І ми розуміємо, що не встигли провести трансфер до клубного чемпіонату світу а, з Парі Сен-Жерменом, і, судячи з усього, не проведуть.
Борнмут. Забарний би хотів грати за Парі Сен-Жермен. І всі б хотіли, всі б хотіли побачити Забарного в Парі Сен-Жермен, але всі знають, в чому проблема.
Звичайно. Матвєй Сафонов. І, і ніби відмовлятися від переходу всієї твоєї кар'єри через якогось там, ну, притрушеного, та, який взагалі грати не буде, теж немає сенсу. Але з іншого боку, бути з ним в одній команді, ну, тобі потім цілими днями вислуховувати в Інстаграмі і так далі.
Ні, так йому ж самому неприємно.
Це.
Я думаю, що до кінця трансферного вікна у нас будуть ще цікаві варіанти.
Моя думка. Баєрн Мюнхен – ідеальний клуб для Іллі Забарного. Ось ця, о, о,
Абсолютно погоджуюсь.
Плюс.
оця команда.
Баєрн буде грати у два центральних, і, а зараз там три центральних в цій команді. І, ну, можливо, Кіма продадуть.
Так у них, у, у, у них є...
Чотири центральних, ще ж Хірокі Іто є.
Та, зараз Ньюкасл і Тоттенхем порахують гроші. Ну, їм просто треба до тридцятого числа дотриматись і нікого не купити.
Угу.
Це два клуби, які в Лізі чемпіонів, проблеми з...
І Тоттенхема повна жопа з центрбеками.
Ну, ну, їх багато, але не, не
Можна
Але вони всі
такі.
тільки, можна тільки без Тоттенхема, будь ласка.
проблемні, та.
<laughs> Ну, у що... Ні, мій другий улюблений варіант – це Ньюкасл. Ньюкасл, ну, звичайно,
Ну, Ньюкасл це непогано.